Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
ЗСУ наступають на Курщині. В оточенні може опинитися 8 тисяч росіян. Війна має закінчитися до кінця наступного року. Новий прогноз від Буданова. Дрон ЗСУ, який зможе збивати авіацію із шахедами, та білоруська альтернатива ЮТУБ. Бацька тепер в інтернеті. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. ЗСУ заганяють росіян у котел в Курській області. Під загрозою оточення близько 8 тисяч солдат. Військові аналітики стверджують, що зараз у росіян два варіанти: або здати територію приблизно рівну вже зайнятій українськими бійцями, або потрапити в оточення. Водночас Центр національного супротиву повідомляє, що місцеві на Курщині масово здають позиції кадирівців, завдяки чому ми регулярно поповнюємо обмінний фонд. В свою чергу військові передають, що наше просування продовжується. Зокрема, в Глушківському районі за добу зайнято кілька нових населених пунктів та пройдено ще близько 2 кілометрів. Чергова вдала операція наших розвідників. Знищено особовий склад, обладнання та літак росіян. Операція відбулася напередодні, проте відео гурівці виклали лише зараз. Очевидно, події розгорталися в районі так званих вишок Бойка. На кількох катерах спецпризначенці дісталися платформ та знищили частину ворожого обладнання та особового складу. Також в ході роботи в акваторії Чорного моря з ПЗРК було знищено російський винищувач Су-30.
9.27, вспышка в воздухе с падением на море. Ну, 9.27 наблюдал вспышку в воздухе, которая переходит на морскую поверхность. 9.27, 03 отхожу.
Новий рекорд від наших операторів FPV. Такої швидкості ви ще не бачили. Бійці підрозділу «Дикі шершні» опублікували відео, де їм вдалося розігнати дрон до неймовірних 325 км за годину. На думку аналітиків, такі показники відкривають ряд нових можливостей для наших операторів, в тому числі знищення російської авіації та шахедів.
Не так страшні ракети, як боєприпаси. Кирило Буданов дав свою оцінку співпраці росіян із Північною Кореєю. За словами головного розвідника, поставки балістичних ракет для нас неприємні, але не мають критичного значення. Натомість куди більше загрози надходить від поставок корейських снарядів, і з цим поки що неможливо нічого зробити. До слова, чергова поїздка із випрошування допомоги від Кім Чен Ина відбулася напередодні. Шойгу зустрівся із північно-корейським лідером у Пхеньяні, після чого послідувала низка заяв щодо розширення співпраці з Москвою в рамках стратегічного партнерства. Натомість Україна теж готується до можливого візиту в азійський регіон. Аналітики стверджують, що зараз активно обговорюється зустріч Володимира Зеленського та Сі Цзіньпіна. Коли це може відбутися та про що говоритимуть, дивіться далі у сюжеті.
Президент України Володимир Зеленський може зустрітися із лідером Китаю Сі Цзіньпіном у жовтні. Про це повідомляє Reuters із посиланням на колишнього українського чиновника у Пекіні. На відкритті Пекінського оборонного форуму 12 вересня екс-заступник глави МЗС України Олександр Чалий заявив, що дипломатія з Пекіном покращилася, і тепер зустріч Зеленського та Сі можлива.
Зустріч Сі Цзіньпіня та Володимира Зеленського, очевидно, може мати певні цілі. Такого рівня зустрічі не відбувається просто для розмови, а такого рівня зустрічі можуть нести певні орієнтири. Це може бути одним з останніх таких пропозицій Китайської Народної Республіки щодо мирних переговорів.
Ясно одне, лідери двох країн однозначно говоритимуть про мирні переговори. Ось тільки чи зможуть досягти консенсусу – питання.
Буде запропоновано або ми говоримо про формування України як певною такою країною між Заходом і Сходом з нейтральним статусом, але завершенням війни і долученою до процесів, які відбуваються, які має Китай, які Китай планує, або Україна остаточно інтегрується в західну модель управління, і тоді Китай навряд чи зможе допомогти в своєму посередництві щодо зупинки війни та досягнення мирних цілей.
Цими днями Зеленський відреагував на загальний мирний план Китаю та Бразилії, який вони розробили ще влітку для завершення війни в Україні, і розкритикував його. Про це він сказав в інтерв'ю бразильському виданню «Метрополес». Зеленський згадав і зустрічі з президентом Бразилії Луїзом Інасіо Лулою да Сільвою.
Я мав гарну, гарну розмову з президентом Лулою.
І я думав, що він мене зрозумів. Я був вдячний йому за зустріч. Я був дуже відкритий.
За словами українського президента, він хотів побачити у діях свого бразильського колеги розуміння, що відбувається, а не просто політичне примирення.
Що значить просто сісти і поговорити? А він вбивця. Я повинен бути сильним, щоб сідати і про щось говорити. Він повинен робити кроки, показувати, що він хоче закінчення війни. Не можна казати просто ми повинні один одному робити кроки назустріч. Що за один одне? Він зайшов, вбив людей, захопив територію, а тепер Лула каже, давайте хай вони поговорять. Я міг просто поговорити з Лулою, бо Лула мені не ворог. І Бразилія Україні, з Україною в нормальних абсолютно відносинах.
Зеленський вважає, що китайсько-бразильська пропозиція щодо врегулювання війни в Україні є деструктивною, за якою не консультувалися з Києвом. Український президент розповів, що пропонував лідеру Бразилії та китайській стороні спільно працювати над мирним планом. Зеленський впевнений, свій план Бразилія погодила з Росією.
Ми ж не дураки. Для чого цей театр? Тобто ви проговорили з Росією якусь ініціативу, висунули цю ініціативу і кажете, давайте таку ініціативу. Ну це точно не про справедливість, не про цінності. Це точно без поваги до України, точно без поваги до територіальної цілісності, про яку так багато говорять і Китай, і Бразилія.
23 травня уряди Бразилії та Китаю уклали угоду про врегулювання війни між Росією та Україною, виступивши за політичні переговори для досягнення миру. У своєму плані Китай та Бразилія пропонували не розширення площі ведення бойових дій, недопущення ескалації та не нагнітання ситуації будь-якою стороною.
Китай озвучує свою мирну формулу миру, яку раніше Україна не приймала, офіційно, публічно не приймала, тому що вона не співпадає з позицією України, що Україна повинна отримати доступ до окупованих територій і Росія має вивести свої війська. Натомість китайська пропозиція заключається в замороженні конфлікту по діючій лінії фронту.
Президент України вже заявив, що наступний саміт миру відбудеться в листопаді, цього разу за участю Росії. Тому експерти впевнені, на зустрічі Пекін може запросто передати Україні послання з Москви.
Не виключаю, що Китайська Народна Республіка може мати певні меседжі, нести певні меседжі для України від Путіна. Тобто Китай хоче грати цю роль, бути примиренням країною, яка може стати певною країною, яка примиряє, яка зводить дві сторони, адже Китаю вигідно тримати комунікацію з Європою. Китай не буде сваритися з Європою, тим більше воювати. Україна важлива в цьому шляху для Китаю і, очевидно, Піднебесна шукає можливості, яким чином звести війну в Україні до мінімуму.
Син найвідомішого терориста планети готує напади на Європу та будує табори підготовки для смертників. 34-річний син Усама Бен Ладена із 2019 року вважався мертвим. Про його ліквідацію тоді заявляв діючий президент США Дональд Трамп. Проте, як виявилося, Хамза Бен Ладен живий і продовжує очолювати Аль-Каїду. Є інформація, що нині він разом із братом на території Афганістану організував 10 таборів для підготовки терористів. Також чоловіка підозрюють у зв'язках із Талібаном. Ще одного підозрюваного в терорі Володимира Путіна нещодавно прийняли з візитом в Монголії. З моменту оголошення його в міжнародний розшук це перший візит до країни-підписанта Римського статуту. На такі подорожі бункерного уже відреагувала Україна. А чим відповість світ на таке зухвале порушення міжнародного договору із боку Монголії, дивіться просто зараз.
Вшанування вбивці безслідно не минає. У відповідь на відмову Монголії заарештувати російського диктатора українське МЗС оголосило демарш Улан-Батору.
Україна не залишить такі дії без належної реакції. Прийняте Монголією рішення буде враховане у подальшій політиці щодо розвитку двосторонніх відносин з Монголією та під час вироблення позиції України щодо підтримки цієї країни в міжнародних форматах.
Нагадаємо, що візит Путіна до Монголії 3 вересня став першим візитом до держави-учасниці Римського статуту МКС після того, як у березні 2023 року Міжнародний суд видав ордер на арешт Путіна та Марії Львової-Білової через їхню безпосередню участь у викраденні українських дітей.
Вы сами ребенка усыновили из Мариуполя, да?
Да. Владимир Владимирович, ну благодаря вам.
Маленький?
Нет, 15 лет. Теперь я знаю, что такое быть мамой ребенка с Донбасса. Сложно, но друг друга точно любим.
При цьому важливо наголосити, незважаючи на демарш, українська дипломатія зазначає, що розраховує на конструктивні кроки, які дозволять відновити дружні відносини між Україною та Монголією.
Монголия, конечно же, несет долю вины в этом процессе, конечно же, потому что прежде всего это было решение политического руководства этой страны. Но, с другой стороны, мы опять же Держим двери открытыми.
Справа в тому, що відмова Монголії від арешту Путіна була прогнозована. Крім територіального становища, Монголія затиснута між Росією та Китаєм, країна тотально залежить від російських енергоресурсів.
Россия умышленно использовала такого зависимого от Российской Федерации члена Международного уголовного суда, который, ну, подписал и ратифицировал соответствующий международный документ, чтобы, ну, собственно говоря, показать всему миру, что они могут, и он лично может избежать соответствующей ответственности.
А тому у випадку зі створеним Путіним прецедентом, крім Монголії, серйозні питання напрошуються і до Міжнародного кримінального суду.
Люди сміялись, коли трибунал з колишньої Югославії добивався ордерів на арешт Караджича і Младича, не кажучи вже про Мілошевича, коли спеціальний суд по Сьєрра-Леоне видав ордер на арешт колишнього президента Чарльза Тейлора. Але, як показала історія, ці люди, які мали в минулому велику владу в країні та регіоні, в результаті опинилися на лаві підсудних.
Відповідь на питання, що зависли в повітрі, про ефективність, відповідальність, справедливість і в цілому доцільність існування Міжнародного кримінального суду в його нинішньому вигляді може дати лише сам суд.
Тут прежде всего, конечно, нужно работать над системными вопросами. Это все-таки модернизация законодательства международного, да, самого Международного уголовного суда, более с обращением внимания на санкционную часть. Если, например, какая-то страна умышленно отказывается, да, исполнять соответствующие ордера.
Європа йде під воду. В її центральній частині починаються масові потопи. Синоптики попереджають, що в регіон йдуть довготривалі зливи, які загрожують підтопленням у містах та селах. Зокрема, стихія торкнеться заходу Польщі, Чехії, Німеччини та ще низки країн. Особливо сильні потопи очікуються у Празі, Вроцлаві та Дрездені. Бацька рветься в інтернет. В Білорусі запустили державний аналог Ютубу. На відміну від західної платформи, тут не буде розважальних роликів або пізнавального контенту. Відео Белбі, як назвали портал, створений виключно для офіційних ЗМІ та трансляцій виступів Лукашенка. І ще там обіцяють робити вибірку найважливіших новин за день, щоб білоруси нічого не пропустили, принаймні з того, що їм дозволено знати.
Росія прагне завершити війну до 2026 року. В іншому випадку Кремль зіштовхнеться із серйозними проблемами. За словами Кирила Буданова, РФ прагне перемогти до кінця 2025-го, початку 2026 року. Оскільки із наступного літа їхня економіка почне суттєво занепадати, тоді єдиним рішенням для Путіна стане проведення мобілізації, результати якої можуть стати абсолютно непрогнозованими. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.